Вітаю! Це випуск «Стажер на 100» і цього разу я його ведуча Наталія Слобожан. Сьогодні в нас в гостях Павло Локшин, магістр журналістики, випускник університету Грінченка 2024 року, який є спортивним коментатором із флорболу. Павле, привіт!
Привіт.
Особисто я дізналася про флорбол лише на етапі підготовки до цього інтерв'ю. Тому, я думаю, нашим слухачам буде цікаво дізнатися більш детально, що це за вид спорту. Давай почнемо з основ. Що це за вид спорту і чим відрізняється від інших?
Щоб бути лаконічним, щоб пояснити, що таке флорбол, скажу так. Це хокей з м'ячем у залі, без роликів, бо коли я кажу, що це хокей у залі, то багато хто собі уявляє, що це там в роликах треба бігати, ні, бігаєш у звичайних кросівках, граєш пластиковою ключкою та пластиковим м'ячем. З'явився цей вид спорту в Україні на початку нульових із Донецьку, і зараз, в принципі, цілком собі планомірно розвивається. У нас є активні три ліги, навіть чотири. Вища ліга, перша ліга, жіноча ліга та ліга аматорів в Україні. Є кому грати, є хороший рівень, який вже там дозволяє нам обігравати збірну Нідерландів, Бельгії та інші країни. Ось про цей вид спорту я дізнався, коли мені було приблизно 10-12. Тоді я займався звичайним хокеєм на льду. І разом з цим вивчав, які ще є види хокею. Ось, і дізнався, що саме є флорбол.
Тобто інтерес в тебе зародився ще давно.
Ще дуже давно, да, коли, в принципі, я почав грати у хокей класичний на льду.
Розкажи тепер детальніше про свою практику в Українській Федерації флорболу.
Угу. Мабуть, треба перед цим ще розповісти, як я взагалі потрапив до цього виду спорту.
Так.
<laughs> Це сталося у 2017 році, якщо не помиляюсь. Тоді <clears throat> я народився в Донецьку, грав у хокей в Донецьку. Після 2014 року мав через там всім зрозумілі обставини припинити гру безпосередньо в хокей на льду, але я хотів грати, я хотів тримати ключку, я хотів забивати голи. І я на той момент знав, що є такий вид спорту, як флорбол. І одного дня прийшли представники київської команди, київського флорбольного клубу до моєї школи з презентацією. Вони показали, що таке флорбол, створили секцію, і, як ми бачимо, я Досі залишаюся у грі, у всіх сенсах цього вислову. Щодо того, як я опинився взагалі у федерації, то у 2017 році я вступив у коледж за фахом журналістики. І тоді, в принципі, наша федерація флорболу почала теж планомірно розвиватися. І з'явилася потреба у медіакомітеті, у людях, звичайно ж, волонтерах, які будуть висвітлювати всі події. Я як людина з потенційний журналіст на той момент, я вирішив, що це мій шанс, що це мій момент для того, щоб почати журналістську кар'єру. Я почав писати про матчі, і, власне, так почала вибудовуватися певна така співпраця, довірливі відносини між мною та Українською федерацією флорболу, які мене привели до того, що ця установа стала підходячим місцем для того, щоб я пройшов там навчальну практику.
Тобто зараз ти в новому амплуа, ти не граєш уже в цю гру, чи все ж таки продовжуєш на дозвіллі?
Скажу так, у мене я грав з 2017 по 2021 рік. Мій крайній, не останній, крайній матч відбувся у березні 2021 року, але тоді я прямо на грі отримав травму плеча. Ось, після чого мав взяти паузу. Потім я трошки там зрозумів, які моменти є небезпечними. Я тоді стояв на воротах, в полі я зрозумів, що таких небезпечних моментів для мого плеча дещо менше. І у лютому, у середині лютого цього року, я продовжую свою кар'єру гравця, я їду у Львів грати у вищій лізі.
Чудово.
Але у нас таке часто насправді трапляється, що гравець, він і може спокійно обіймати якусь іншу посаду.
Скажи, будь ласка, чи не складно поєднувати і гру, і журналістику?
Скажу так, я з самого дитинства хотів стати коментатором спортивним. Я чогось думав, що це те, для чого я прийшов, власне, у цей світ.
Це чудово.
Ось, і я сказав, що я почав писати статті про флорбол. Це було на сайті федерації, до мене зверталися інші там ресурси, як до експерта, щоб пояснили, як я вам зараз, що таке флорбол, як в нього грають. Ось. І в 2019 році Був такий дуже важливий момент для мене. Мені написав голова Федерації флорболу, сказав, що на телеканалі ЮА-1, який, власне, суспільне мовлення, будуть показувати жіночий чемпіонат світу з флорболу. Не хочеш прокоментувати? І ось, коли мені було 17 років, відбувся мій дебют на телебаченні в прямому ефірі, і я закрив свій гештальт, і я отримав від цього задоволення. І я скажу так, що коли є певна річ, від якої ти отримуєш задоволення, енергії на неї набагато більше можна знайти, ніж для якихось буденних речей. Тому грати і поєднувати журналістику неважко. Єдине, що не вийде прокоментувати матчі, в яких я буду грати.
Ну, це, я думаю, не проблема.
Да, скажу хлопцям, хай мене там підтримують мої колеги, коли я буду грати, хай зроблять максимальну драму на моєму поверненні на поле.
Так, розкажи, будь ласка, ще про свої обов'язки як коментатора.
У нас, скажімо так, турова система, тобто команд там в вищій лізі 7 матчів, і кожна команда грає протягом там виїзду, команди всі, ці всім команд зустрічаються у зазначеному місті і мають зіграти 4-5 матчів. Тобто матчів більше, ніж багато. Тому перше, що потрібно зробити коментатору перед таким марафоном, це не захворіти. Тому що я якось застудився перед одним із своїх ефірів. От, і було насправді важко. Також у нас є така система анкетування, коли ми розсилаємо анкети іншим командам, вони розповідають там про себе, про своїх гравців, про якісь цікаві факти, і було б бажано ознайомитись. Також я вивчаю розклад матчів, вивчаю, як вони попередні матчі зіграли. І, власне, в обов'язки коментатора входить, скажімо так, підготовча робота. Тобто дослідити всю теоретичну складову. Ось. А також я вчора був на семінарі від британського коментатора. Ось, і він сказав, що у коментатора є три обов'язки. Це розважати, бо передусім спорт дивляться люди, щоб отримати задоволення. Інформувати та Розповідати щось, що глядач не знав до цього. Тобто інформувати. Це, наприклад, чому там вилучили цього гравця, а також розповідати якісь цікаві факти, тобто те, що їх утримує. Тому, власне, на цих трьох стовпах і тримається коментаторська робота.
Чи виникали у тебе якісь труднощі під час практики?
Під час, власне, практики ні. Ну, хіба що буває таке, що на команді зустрічалась дуже сильна команда і, скажімо так, перспективна. Не <laughs> хочу говорити слабка, перспективна.
Слабких не буває.
Слабких не буває, є досвідчені та молоді. І якось зустрічалася досвідчена команда, і вона, звичайно ж, там швидше, ніж за середину гри, закривала всі свої ігрові питання.
Так.
І матч був відверто нецікавим. І було важко тримати баланс між тим, щоб хоч щось розповідати, щоб це не виглядало як щось трагічне, да, щоб я там не озвучував, не знаю що. І в той же час заощадити свою енергію для наступних матчів. Оце було важко. Також, мабуть, найскладніший момент в моїй коментаторській кар'єрі відбувся у грудні 24-го року. Нам показували... Тоді проходив чемпіонат світу з флорболу. І якось так сталося, що його показували на каналах «Спорт 1, 2, 3». Ми з колегами дуже любимо цей канал, тому що у нас в кабінеті є такий телевізор, і ми його часто вмикаємо. Чому? Тому що там показують Азійську лігу чемпіонів. А вона, згідно з часовим поясом, грають у день. Тобто день, 2 часа дні, грають якісь китайці з корейцями, і там відбувається просто якась абсолютно випадкова, вибачте, діч на поле, що там хтось може свої забити. Ну, це весело.
Але ж також є коментатор, який...
Да.
Так?
Ну, ось. І показували чемпіонат світу з флорболу на цьому телеканалі. Я включив, типу, грають, грають. А я такий подумав, а чого без коментатора? Через хвилин 15 мені написали з цього каналу, сказали, мені дали ваш контакт, не хочете прокоментувати. І ось я потрапив на цей канал. А в чому саме складність заключалась? В тому, що я коментував матч, це була Чехія-Словаччина. Початок матчу в прямому ефірі на студії в 21:30. Що це значить, що приблизно о 12:00, трохи пізніше, матч закінчується. Ми живемо у реаліях війни, і тоді, коли ти на Хрещатику приблизно о 12 годині, постає логічне питання. Хочу додому, не хочу в студії ночувати. Ось. Сказали, є водій, все добре.
Сажусь в машину до водія у каналу, кажу, ну що, типа, доїдемо до місця, де я живу. Відповідь просто мене вбила. Затримують, не доїдемо. Не затримують, доїдемо. Ось. І, да, і я просто сидів <laughs> ось після цього матчу, як на голках їхав по комендантській додому, і це був, мабуть, найстрашніший психологічний <laughs> момент, бо якщо там нас хтось зупинить і спитає, там, звідки ви їдете, а якщо я скажу, що я коментував флорбол, <laughs> то питань може виникнути ще більше.
Неоднозначно. Ну так, звісно.
Ось, тому якось так.
Були такі труднощі, але нічого страшного.
Угу.
Скажи ще, будь ласка, це була ініціатива телеканалу, чи ти подавав резюме, можливо, якесь, щоб стати коментатором?
Ну, скажу так, що я коментую флорбол, і я коментую його переважно на каналі Української Федерації флорболу. Як я вже сказав раніше, між мною та Федерацією флорболу та медіакомітетом вже є такі довірливі стосунки. І, якщо не помиляюсь, у 2020 році, після того, як відновили чемпіонат, один із організаторів трансляції написав мені, спитав: Павло, привіт, мені сказали, що у тебе є досвід коментування флорболу.
То ти доволі відома особистість виходить.
Ну, у вузьких колах, <laughs> якщо можна так сказати. От, є досвід коментування флорболу. Не хочеш там в Ужгород поїхати матчі прокоментувати? Я, звичайно, поїхав. І так, крок за кроком я набивав собі досвід, і, власне, мої контакти ось почали шерити між федерація, як я розумію, дала мій контакт редакції цього каналу «Спорт 123».
Чудово. Розкажи, які навички та знання, отримані в університеті під час навчання, допомогли тобі під час практики?
Угу. Угу. Скажу так, що навчання – це доволі така штука, яку дуже важко пояснити. Бо, знову ж таки, я вчора був на семінарі, і здавалося, оцей Олі, ім'я цього коментатора, розповідав речі, які я, в принципі, знав. Підсвідомо. Але навчання якось дозволяє десь там інстинктивно якось отримані навички структуризувати. Бо, наприклад, якщо у людини є хист та талант до того, щоб бути журналістом, у неї, вона там десь дивиться якісь канали, щось там читає, час від часу сама намагається створювати. Але навчання допомагає це все структуризувати. І навчання – це дуже тривалий процес, який, власне, дозволяє якось журналісту Свої знання, отримані навіть не протягом навчання, навіть протягом споживання якогось іншого контенту, структуризувати. Бо, знову ж таки, якщо там людина в медіа знаходиться, якщо вона там перебуває у медіасередовищі, то вона щось та у себе, знаєте, впитала як губка. Головне — це, знову ж таки, структуризувати. Бо коли я ось думав про навчання і про певні риси, які закладаються там генетично, я дізнався, ну, відійду від теми, я дізнався такий факт про сліпих з народження людей. Що сліпі люди, вони теж посміхаються, хоча вони ніколи не бачили, як хтось посміхається. І таке ж саме, коли вони перемагають у якомусь змаганні, вони підіймають руки догори, хоча, знову ж таки, не бачили. І я не прихильник теорії еволюції, але було сказано, що горили теж, коли там показують свою перевагу над кимось, підіймають руки догори. Тому хай журналіст для мене, людина, яка перебуває в медіаполі, теж має якісь там певні риси, які притаманні крутому медійнику.
Так.
І навчання допомагає їх структуризувати. І коли там, повертаючись до питання, <clears throat> чому я саме навчився, я не можу нічого конкретного сказати. Бо навчання, воно всього лиш тебе... Ось знову ж таки, уяви олівець тупий.
Угу.
<laughs> Ось, це першокурсник, умовно кажучи.
Так.
І тебе 4 роки просто точить, щоб ти міг писати. Хоча у тебе стержень є, і ти можеш писати. А навчання допомагає зробити з тебе гострого фахівця.
Що найцінніше ти отримав під час практики?
Найцінніше, я думаю, що це те, що я зміг протягом практики, процесу, який там у багатьох навчальних закладів або для багатьох студентів є якоюсь нудною формальністю. І я протягом цього часу міг займатися справою, якою я люблю. До болі банальна фраза: знайди справу, яка тобі подобається, і ти не будеш працювати жодного дня у своєму житті.
Ні дня. Так.
Тому я радий, що ця практика не стала для мене напруженою, тому що я робив те, що я люблю.
Ну так, і це не був твій перший досвід, але лише розвиток, самореалізація.
Угу.
Це дуже класно. Чи плануєш ти надалі співпрацювати з Федерацією флорболу?
Так, чому б ні? Бо Нас у цьому каналі Спорт 123 інсайди, знову ж таки. На нас вийшли вони з пропозицією показати фінал чемпіонату України, але в той же час вони зацікавлені у підвищенні якості трансляції. І я в той же час, ну, знову ж таки, скажу максимально об'єктивно, що стільки матчів, як я, в українському флорболі не прокоментував ніхто. Тому на кого я їх залишу, скажу так. <laughs> Тому, звичайно, і звичайно ж, у мене є відкритий гештальт, я хочу прокоментувати футбол.
Дуже цікаво.
Да, я сказав редактору цьому каналу, де я був, що було дуже приємно попрацювати у справжній студії, типу, але мені було б цікаво прокоментувати футбол, бо під час флорболу дуже сильно втомлюєшся. Це дуже швидка гра. У футболі набагато більше часу, щоб перевести подих та просто розповісти щось, якісь цікаві факти. У флорболі такого часу нема. Ти просто, як Емінем, знаєш, отак от просто начитуєш, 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 начитуєш про те, що відбувається на майданчику з мінімум часу для якихось цікавих фактів. Тому
Чи не думав ти, що, коментуючи футбол, ти переключишся вже більше на цю гру? Чи все ж таки ні? Флорбол – це основне і на все життя.
я тобі скажу, що дуже така обмежена кількість коментаторів взагалі у світі спорту спеціалізується виключно на одному виді спорту. От я, наприклад, український коментатор, у нього прізвище Вілат. Ось, ну, назви, мабуть, будь-який вид спорту, який ти знаєш, і він його коментує. Тобто він прийшов із кіберспорту, коментує футбол, коментує теніс, коментує баскетбол. Тобто мінімум 4 види спорту і коментує на високому рівні. По-перше, спеціалізуватися на одному виді спорту журналісту важко, а по-друге, невигідно.
Ну так.
Власне, вважаю, що в певних аспектах я в футболі краще розуміюся, ніж у флорболі.
Цікаво. Чому?
Бо у флорбол я граю з 2017 року, з 2016 навіть. І я активно в цьому виді спорту з 2016 року. Коли свій перший футбольний матч я відвідав у 2009 році.
Тобто футбол був все-таки першим в твоєму житті.
Ну, звичайно, я ж народився в Донецьку, а в Донецьку, маючи Шахтар, було дуже важко бути повз футболу.
І все ж таки між футболом і флорболом ти вибрав друге.
У плані гравця, так, скажу, бо у футболі шалена конкуренція передусім. А флорбол і на той момент, і зараз більш відкритий для ентузіастів.
Так. Які б ти виокремив цілі на майбутнє?
У плані журналістиці.
Так.
Хороше питання.
Адже, наскільки відомо, ти вже магістрант і навчання позаду, надалі можеш реалізовувати себе будь-де.
Угу. Для мене найголовніша ціль не тільки в журналістиці, у житті. Щоб тебе згадували, залишити якийсь спадок. Бо, можливо, я когось із слухачів розчарую, але якщо там хтось думає, що можна стати великим журналістом, просто там пишучи якісь статті, ну, типу, навряд чи.
То ні.
Можна так організувати собі гідне життя. Там машина, квартира, заробити, жити в комфорті.
Заробити.
Але ж я думаю, що багато хто йшов на там перший курс, на журналістику, щоб стати великим. І для того, щоб стати великим, треба побудувати свою особистість. Треба, щоб тебе згадували, щоб ти залишив спадок журналістський, щоб тебе там, твоя думка цінувалася, щоб твоя особистість була натхненням для іншого. А якась людина, яка там просто пише статті якісь новинні, вона навряд чи залишає спадок. А ось сказати свою думку і щось змінити у цьому світі – це вже мета будь-якого себе поважаючого журналіста у молодості. І хай молоді журналісти на цьому акцентують свою увагу під час кар'єри.
Отже, основна твоя ціль – це залишити слід, щоб тебе пам'ятали.
Так. Так.
<laughs> Це чудово, насправді. Скажи ще, будь ласка, чи не складно тобі поєднувати гру, журналістику, особисте життя?
Я скажу так, що я згадую свій 2019 рік, коли я і писав статті, і навчався в коледжі, і складав ЗНО, і грав. Я пам'ятаю, що у мене не було часу навіть на елементарні речі.
Але тобі це подобалось.
Але я так від цього кайфував, бо коли людина рухається, вона жива.
Так.
І в той же час я просто ненавидів через це дистанційку і локдаун. Тому що це не було життя, це було існування. Ти як кімнатна рослина в кімнаті стоїш і І майже нічого корисного не робиш. Ну, тобто, це життя в якомусь економ-режимі. Тому хай таке життя мене трохи підпсує мені нерви, але я буду відчувати, що я живий. Бо якась спортсменка, може помиляюсь, може Юлія Левченко це сказала, чи якась гімнастка, вона сказала, що якщо спортсмен, атлет зранку прокидається, і у нього щось болить, то значить з ним все нормально.
Значить, живий.
Значить живий.
<laughs> Буде рухатись далі.
Да. Так і з ментальним станом сучасного киянина. Якщо людина прокидається, і вона злиться на те, що їй треба кудись їхати, значить все нормально. Бо, знову ж таки, якщо там, я на роботі сказав хорошу фразу, якщо там людина в умовну середу у 2 години дня лежить на дивані і дивиться у стелю, то є два варіанти. Із імовірністю 5% у неї є пасивний заробіток, і з ймовірністю 95% вона бездільник.
Напевне, другий варіант все ж таки.
Напевно, другий, да, 95%. Тому якщо мені є куди рухатись, тому я вважаю, що це добре.
А є куди рухатись?
Ну, в плані, що...
100% є куди рухатись.
<laughs> Да.
Це моє ствердження. Ще попереду коментувати футбол.
Обов'язково.
Порадь, будь ласка, щось студентам-практикантам. Ти вже людина на досвіді, і я думаю, що тобі знайдеться, що сказати, чим поділитися.
Хочу порадити, щоб практиканти створювали. Бо журналістика – це професія, яка, так би мовити, потребує якогось креативу. Це не якісь обчислювальні, це не точна наука. Особливо в наш час. Бути медійним у наш час легко, як ніколи. Створюй телеграм-канал, створюй Ютуб. Якщо ти, наприклад, навіть успішний Ютуб-канал створиш, це частина вже твого резюме. От, шукай стратегії, створюй унікальний контент. І саме так, крок за кроком буде вибудовуватись твоя особистість, яка, <clears throat> врешті-решт, допоможе залишити спадок, щоб людину, власне, згадували як видатного журналіста і прислуховувались до її думки. Бо в чому журналістика краще за інші професії? Журналістів можуть послухати, якщо це толкова людина.
Тому хай толкові журналісти, якісні журналісти керують країною і світом.
Так, отож, студенти, не будьте лінивцями, рухайтесь і досягайте чогось нового. Я дуже вдячна тобі за це інтерв'ю, ти дуже світла, щира людина і бажаю, щоб надалі в тебе були лише успіхи, щоб ти коментував футбол і не тільки, і щоб все було в тебе так, як ти цього прагнеш.
Дякую. Дуже дякую.
Підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте це відео. І головне пам'ятайте, практика – це життя, а життя – це практика.